Напередодні новорічних свят творчі працівники Палацу культури Рівненської АЕС долучилися до благодійного онлайн-аукціону. Це перший спільний проект новоствореної спілки митців Вараша «Сила єднання».
Спілка митців Вараша об'єдналася для такої спільної благодійної акції на допомогу нашим ЗСУ, щоб створити різні вироби саме такого напрямку новорічно-різдвяного, щоб люди долучалися до збору коштів для ЗСУ і могли придбати такі ось різні сувеніри, які підготував кожен митець.
Оксана Пашко представила на аукціоні декілька лотів. Серед них новорічні іграшки на ялинку, декоровані баночки для освячення води та інші сувеніри. Учасниця аукціону Ніна Масюк багато років працювала художником у Палаці культури РАЕС. Вона надала для благодійного продажу живописні роботи з відтворенням місцевих краєвидів.
На картинах зображена зимова річка наша і наш зимовий ліс. Роботи виконані в техніці акварелі, яка поєднана із мокрим виконанням і потім виконанням по сухому.
Також на аукціоні можна придбати ексклюзивний декорований світильник з екологічних матеріалів, який власноруч зробила працівниця Палацу культури РАЕС Оксана Кльок.
Світильничок буде радувати свою володарку днем таким букетом ніжних піонів, а ввечері створювати затишок у помешканні.
У кожен із цих оригінальних виробів творчі люди вклали частинку своєї позитивної енергії, адже їх спільна мета – зібрати якомога більше коштів для захисників України та зміцнити фронт.
Наблизити скоріше перемогу нашої країни і наблизити мирне життя. Це все для майбутнього наших дітей.
Зараз онлайн-аукціон триває на фейсбук-сторінці Ніни Масюк, а згодом роботи митців будуть представлені на різдвяно-новорічній виставці.
Приходьте 26 числа на захід в музичну школу, де ви зможете придбати вироби, побачити виставку і долучитися до благодійної акції.
Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».